Забезпечити усіх учасників АТО земельними ділянками. Таку мету поставили перед собою депутати під час сесії Львівської міської ради.
Для найбільш вразливих категорій діє програма «Квартира взамін земельної ділянки», триває будівництво будинків на підголоском. В межах міста немає землі, щоб ми могли виділити всім.
Саме тому атовцям пропонують землю поблизу Львова.
Перша ластівка – це була оця передача чималого куска землі, там приблизно на 700 ділянок могло вирішити питання тих хлопців, які в першу чергу стоять, і соціально незахищені категорії.
Бійці не погоджуються. Відтак міжфракційна група поставила перед собою завдання за 2 тижні запропонувати програму, яка до 2020 року дозволить комплексно вирішити проблему абсолютно усіх учасників АТО, хто на сьогоднішній момент перебуває на квартирній черзі.
Ми маємо як депутатський корпус подбати про рівні права всіх тих, хто є на такому обліку. Тому, власне, те рішення, яке ми сьогодні пропонуємо, і це ту процедуру прийняття цього рішення, це розробка програми, яка, власне, буде вирішувати всі питання тої черги.